Всім вітання, всім вітання. Дивіться, маю потужну модель матраца. Перше коротко про матрац. Висота 27 см, наповнення без пружини, там нема пружин. 1,60 м на 2 спальне місце. Одна сторона тканини, дивіться, яка гарна. Бачите? Це одна сторона тканини. Тако йде полосками. А друга сторона тканини. Оце модель матраца. Тут замочок йде. А друга сторона матраца такими овалами зроблено, такими яйцями зроблено. От, квіточками або яйцями. Значить, про матрац. Наповнення, там нема пружин, там де гелеві шарики, пам'ять йде. Висота 27 см. Дуже такий ефектний матрац по спанню. Я вже лягав на нього, дуже такий ефектний, тримає форму тіла. Висота 27 см. Бачите, на ребрі як гарно виглядає. І ціна такого матраца рівно 23 тисячі гривень. Доставка безкоштовно. 1,60 м на 2, 23 тисячі гривень. Дуже гарна ціна, така приваблива, бо спальне місце 1,60 м на 2. Бачите, як гарно на ребрі. Одна так, друга так. Одна така сторона, а друга така сторона. 23 метри 60 на 2, доставка безкоштовна. Так що, кого цікавить, є в наявності, відправлю в любе місто України. Італійський прапор. Дуже гарна модель. Ну, дуже, ну, цінова політика 23. Є матраци і за 9, за 8, за 7. Ця модель 23. Безпружинний.